Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса. Хочу показати ось який чудовий вийшов у мене віночок. Зверху я, це наші волошки, які я показувала в прошлому відео, як ми їх робимо. І зверху я додала ось такі квіточки. Ось такий чудовий в українському стилі наш віночок. Тут ми додаємо наші стрічечки кольорові, різнокольорові. І ось такий віночок у нас виходить. Ось така краса. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал і будемо далі працювати. Пока!